<coughs> Що я бачу? Попробували використати подовжувач і відповідно щітку для ковриків, для килимків. Е, враження двояке. По-перше, видно тут, що щітка... О, потекла вода, це раз. Щітка частково має таку незначну, якби, ну, не деформацію, а вона не є перпендикулярна до основи, яка насаджується на трубку на зйом. Тобто враження, що щітка хоче отако стояти, частково, коли ставиш на цей, на підлогу. Друге, подовжувачі, ці, які ми зараз використовуємо, відчутно прогріваються, такою конкретно прогріваються. І третє, тільки що, якщо ви побачили, то добре, не побачили, то скажу. От зараз звідси тече вода, коли піднімаєш щітку, перевертаєш. Тобто, якщо працюєш з паром довший час, потім хочеш підняти, враховуйте те, що можете облятися кип'ятком. Це може бути нездорово. От. І воно трошечки все виглядає таким живим. Не відчувається якоїсь такої монолітності, стійкості. Попередньо перед... Видно, що тут пар виділяється. Попередньо перед використанням, як було до, це рекомендовано виробником, коврик був пропилососений так само пилососом Томас.
Зелмер.
Перепрошую, Зелмер. От. Мені особисто не подобається, що пар виходить тут, а не виходить там, де йому належиться виходити. Можливо, це є конструкційна особливість така, але, як на мене, воно так не мало би бути. Ну, на мою суб'єктивну думку, воно би так не мало бути. Збирає додатково, вроді би, більше, ніж сам пилосос міг зібрати, бо бачу, що на щітці є і сміття, і волосся. Ай, що я й казав, пече. І то пече конкретно. Сам пластик прогрітий дуже сильно. І він при нагріванні став таким от, як навіть не знаю, як назвати. Коротше, ну, мені особисто не подобається. Не можу сказати, щоб я, знаючи такі характеристики, його зараз замовив. Чесно, руку чуть-чуть попік. Верніше, так, припік пальця. Можливо, буде таке, що я все-таки буду його повертати, тому що хотілося б, щоб воно було надійне і щоб дружина не опекла ні себе, ні, ні дитину, якщо та пробіжиться біля неї. І, відповідно, оцей от батут, який виконує пластмаса, можливо, я неправильно використовую, але мені здається, що такі речі, які працюють з високою температурою, в тому числі паром, мають бути надійніші, а не так, що воно звідси виділяється пар.
Можливо, давайте попробуємо дати йому меншу довжину, але це знову ж таки додаткова незручність для людини, якщо вона має проблеми зі спиною, їй важко нахилятися, працювати, скажімо так, в напівзігнутому положенні. От мені би зараз було довелося ставати на коліна, щоб щось використати. Якось це використати. Так. Пар, до речі, став якби інтенсивніший завдяки вкороченню цього, цього подовжувача. Виділяється виключно зараз через цю частину труби на кінці її, а не всередині, як видно. Тобто, можливо, тут має якість, але вода знову ж таки тече. Можливо, має якість саме виконання пластику не до кінця добре. Бачите, от вода витікає, от вона капає. Не знаю, щось воно мені якби перше враження було позитивніше, але процес використання показує, що є негативні сторони. Можливо, я просто невірно виконую якісь дії по поводженню з самим ось цим відпарювачем. Попробуємо зараз дати взагалі виключно, о, щітка, от тече вода назад, виключно саму щітку і сам відпарювач. Наскільки воно буде чи зручно, чи продуктивніше, чи практичніше. Та от така у нас пара є. Але знову ж таки водою так само плюється. Килим я б не сказав, що є мокрий, але залишки вологи все-таки лишаються, якісь такі, ну, свого роду якби конденсується в парі. Ну, в принципі, воно так і мало би бути. До речі, в процесі роботи, як видно, шланг е, практично втратив сліди своєї попередньої деформації, тобто він майже вирівнявся, став еластичним, тобто температура йому пішла на користь. Ну, правда, не знаю, чи він потім знову ж таки не задубіє в другому положенні. Хоча виглядає на те, що все нормально. В тому плані, ну, претензій особливо немає. Щітка зібрала досить багато шерсті з самого коврика. Ну, є тут, звісно, атрибути передноворічних підготовок ялинки.
Плюється. От видно, рука мокра. При тому, що лампочка не світиться, значить, що пар мав би бути вже готовий до використання. Ну, ще раз кажу, я буду судити про цей пристрій після конкретного використання там, де я його дійсно хотів би застосувати. Тобто спробувати очистити від залишків бруду, масла, паливо-мастильних матеріалів в підкапотному просторі автомобіля. Бо були неодноразові питання на сторінці розетка від користувачів, чи він справляється, чи можна використовувати. І, відповідно, були також рекомендації брати Керхера, бо він потужніший. Ну, не знаю, я би хотів попробувати, тому що гнатися тільки за брендом, на мою думку, можливо, є недоцільним, але е, хотілося б, щоб ціна відповідала якості. В даному випадку зараз тут ще йде не тільки про ціну мова, а й про комплектацію. Ну, подивимося, що, що казати. Зараз по п'ятибальній системі у мене особисто е, даний відпарювач набере три з половиною три бали. Е, дуже сильно підпортило враження от, власне, оці подовжувачі, про які консультанти магазину «Розетка» нічого не знали на момент мого питання, постановки питання, чи вони присутні. І, ну, в певні моменти в мене складається враження, що, можливо, було би краще, якби вони і не були присутні, в тому плані, що, може б, вони не спортили моє враження про сам відпарювач в загальному. До речі, від моменту, як я їх зняв, до тої пори, що я їх взяв зараз в руку, вони реально ще гарячі. Тобто, для мене, як для тата двох дітей маленьких, які постійно під руками, є такий незначний ризик, що дитина може чисто випадково взяти ту річ, яку зніме мама, поставить так, як я поставив на стіл, залізу під стіл чистити, а дитина просто паралельно підійде, дістане рукою, і що вона може, грубо кажучи, попектися. Я думаю, на цьому будемо закруглятися. Якщо будуть ще якісь бажання перевірити на камеру цей відпарювач або можливості, то відповідно зробимо додаткове відео і залиємо на YouTube. Всім гарного дня! Щасливо!